Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо мариновані баклажани швидкого приготування. Залишайтесь зі мною. Мариновані баклажани – це відмінна закуска. Вони виходять дуже ніжними, пряними і ароматними. Чудово доповнюють основні страви з м'яса, а можна подавати їх в поєднанні, наприклад, зі смаженою картоплею. Така закуска зникає дуже швидко. Зрізаємо кінчики баклажана. Я буду використовувати один баклажан. Він в мене заважив шістсот грамів. І нарізаємо кружальцями або напівкружальцями, товщиною приблизно пів сантиметра. І для того, щоб видалити гіркоту, заливаємо баклажани холодною підсоленою водою. Залишимо їх у воді на тридцять хвилин. Після чого зливаємо воду і промиваємо їх під проточною водою. Обсушимо паперовими рушниками, щоб прибрати зайву вологу. Обсмажуємо шматочки баклажанів з обох боків на сковороді гриль або на звичайній сковороді, на яку додаємо трохи олії. Дрібно наріжемо часник і петрушку. Замість петрушки можна використовувати кріп або кінзу. Приготуємо маринад. В олію наливаємо оцет і додаємо сіль. І все перемішаємо. Підсмажені шматочки баклажанів перекладаємо у глибоку ємність. Додаємо подрібнений часник з петрушкою і заливаємо маринадом. Трохи їх перемішаємо, накриваємо кришкою і ставимо у холодильник на кілька годин. Мариновані баклажани можна зберігати в холодильнику кілька днів, якщо вони повністю покриті олією.
М-м-м. Друзі, вони неймовірні, такі смачні, ароматні та апетитні. До того ж готувати їх швидко та легко. Приготуйте! І якщо вам сподобаються ці мариновані баклажани, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!